І так, Йохбайшніцен, дорогі глядачі, танкісти, ситуація наступна. Попадаю на Ягдтигрі на всратий респаун на карті Liveox. Сетап прекрасний, два Маушена, Торо, все остальне, Джусор танки в великій концентрації, два Ягдтигра во взводі. І що ми робимо зазвичай на повільному танку з цього респауна? Респауни у нас на цій карті не збалансовані зовсім. Той респаун куди цікавіше в плані комфорту ігри в місті. З квадрата B4 танки пересвічують перекатку наших важких танків, там де зараз їдуть об'єкти 752. І проїхати без полученого демеджа по собі на перекаті практично неможливо. Отож я на Ягдтигрі стою і ламаю це дерево, зацілюю полочку і успішно даю вафлі. Дав би, якби ігра була чесною, тому що снаряд пролітає між башнею і корпусом, тим самим жирає у мене першу потенційну тичку за бій. І на початку бою тут дуже багато буде зафейлених тичок, от тож буквально тут чуть-чуть вспишку провтикав по джусору, теж міг кинути. Не суть. Дивимося далі. Стою поки далі, цілю той перекат, думаю, може ще когось тут підловлю. Тонку грань треба тут відчувати, коли можна проїхати в місто, а коли краще залишитись тут на кімпі. А якщо й проїхати, то треба отут по другій лінії, прямо так як я цілюсь, отут і їхати. Є невеличкий рельєфчик тут під дорожкою, оцею, під стежкою. І в мене би це вийшло зробити. Але я бачу, що всього лиш 3 танка у мене в місті. Думаю, що буде більш профітніше іменно стояти тут. І в разі чого, коли ця вся орава, оця вся стадо поїде на моїх типів на тяжах, то я їх тут класно, суперськи просто розміняю і нанесу нормально демеджу. Отож видно на карті, що вже починають потихоньку мауси, як тигри їхні, вирушати. От, видно, як тигра, даю тичку на 541. Видно, що правий фланг у нас теж виграє. І якраз таки тут всі будуть газувати зараз у місті. Того, що у них полюбе гравці аналізують, що у них той фланг програний, і вони полюбе захочуть тут виграти, правильно? Стою я тут від куща, думаю, ну зараз як тигр ще засвітиться, точно йому ще маю дати по борту. Цілю, чекаю. Тип уже на коні союзному шотний. От, їде Маус. Чудово, Торо, Маус. По Торо не ризикуваю стріляти, тому що він швидко так прокатився, дивіться, по Маушину. Казалось би, ну, мав пробивати 100%. Попадаю, походу, в самий низ танка, роблю йому, напевно, попадання просто в каток.
По ягдтигру тут теж мажу. Ну, дивіться, вже три постріла в молоко. І не сказав би, що там прям 100% фейл мій. От. Тут теж четверта тичка в молоко, ну тут така вже 50 на 50, можеш поспортити. Ну, типа, як ніяк я не був сведений повністю. І бачимо, що все, наші типи довго там не пожили, все, як я й прогнозував, це все наперед прочитано. Я стою в шикарній шикардосній позиції, де від рубки можу стояти від куща, періодично, по перезарядці, виходити і давати типам урон. Пушка у нас прекрасна, пробивна. І ми тут себе комфортно відчуваємо на ДПМі, просто розвалюємо мамонтів. От, їде миша. Залишається у неї ще половини життя. Ззаді мене арта, ззаді мене вафля і ЛТшник. Від них толку небагато. Вношу я damage тут практично соло по цим типам. І уявіть собі, якби оці всі танки ворожі просто, не відпускаючи W, поїхали би зараз вперед в мене. Я би тут максимум дав тички ще дві і відправився би в ангар. Але дивіться, вони призупиняються, вони намагаються зі мною перестрілюватись. Вони роблять собі по факту гірше. От, думаю, я. О, якраз я думав про те, щоб його добили. Не хотів я ризикувати туди в той піксель кидати. І бачимо, що арта криє теж Маушені, допомагає, чудово їх оглушає, хоч якась користь від арти. Деколи буває раз в 100 боїв від союзної арти, деколи можна дочекатись якихось корисних дій. Це дуже рідко, але це правда. Піднімає Маус пушку, бачимо, що скіловий дуже гравець на Маушені, закриває своїм стволом, гарматою свою уязвиму точку лючок, але він, напевно, не розуміє, що я його прошиваю і в лобешник, і в НЛД, і навіть в верхній бронелист, коли він опускає свій танк донизу, як робив пару секунд тому. Ну і розібрались ми з цими маушинами, з тим джесором. Залишається піджатим під мою оцю таку горку Торо і взвод з двох ягдтигрів. Даю я вистріл в шишку Торо. Я думаю, якщо б у нього був 3D-обвіз там, то це би йому допомогло. Я би туди навіть не стріляв. Ну, я би точно туди би не стріляв, якби там був 3D-обвіз. І от підловлюю зараз його, коли він хоче вийти мені ще раз дати. Ну він, походу, ну я не знаю, що він так робить, коротше. Дурачок. І дає мені арта на 373 демеджа. Тож цей момент чуть-чуть повпливав тут на фінальний результат. Не попадаю я, ну точно, стріляю просто офігенно, але щось не попадаю туди, не пробиваю, відмансовую від нього.
Ну, я хоча б заслужив на те, що я танканув, бо я мансив, а той пацанчик не мансив, але я йому тичку не дав. І виходить якось так, 7400 у мене вже на циферблаті, другий совзводник мене тут уже піджимає. Даю я йому на 633 демеджа. Над правим вухом пролітає артилериста снаряд. І ще встигає одну тичку зверху дати, і Владос 5757 мене добиває. І розумієте, в чому тут саме-саме обідне, саме такий несправедливий момент, це то, що багато дуже тичок просто в мене не залітало. І це в теорії міг бути спокійно бій на десяточку. Просто, ну, спокійно, реально. І тут уже лишилась моя ЛТшка, арта, вафля, вони тут потихонечку їх розкайтили, подобивали, а я тим часом вам покажу результати боя, пацани. І скажу вам дякую за перегляд і скажу вам таку ще пораду. Відчувайте на цій карті, на цьому респауні тонку грань, коли в місто можна заїжджати, а коли краще залишитись тут. Бо це реально може зіграти ключову роль в бою.
Але глянучи на статку Вафлітрагена, я розумію, що я попав між рубкою і корпусом. Подивіться на його статистику. Ясен йому ігра, ну, засейвить його. Його ігра сейвить, щоб він в цю ігру продовжував грати. А на мене, того, що я і так нікуди не дінуся. Ну, самі розумієте.